Не дитяча гра. Школярі вирішують, як дипломатичним шляхом врегулювати війну на сході України. І навіть ухвалюють резолюції. Майбутні дипломати влаштували модель Організації Об'єднаних Націй в одній із столичних гімназій. 37 команд із різних міст взяли на себе роль однієї з країн-членів ООН. Розбились на 5 комітетів, визначили порядок денний і ухвалювали рішення. Заодно і проаналізували якість роботи справжньої всесвітньої організації, дійшли висновку, що нині ООН неефективна, бо їй бракує прав і можливостей впливати на ситуацію в світі. Діти кажуть, дипломати мають відійти від стандартних схем, бо рішення, які ухвалювали півстоліття тому і якими намагаються послуговуватись сьогодні, вже не актуальні. Зокрема, це стосується Росії.
І якщо держава-окупант все ж таки отримає цей статус агресора у повній мірі, враховуючи усі ситуації, які відбуваються протягом останнього часу на території нашої держави, можливо, це дипломатичним шляхом допоможе вирішити наші проблеми.
This is of course a game, but it is, but it also give you some ideas and maybe be mature in the way how you assess what is going on.
Звісно, це передусім гра, але вона допомагає зрозуміти, що відбувається, дає ідеї, прості відповіді, а вони часто бувають найкращими рішеннями.